Друзі, усім привіт! У новому відео я в епіцентрі і хочу зробити огляд, які можна придбати двері вхідні, міжкімнатні. Скажу так, я не професіонал, я роблю вперше огляд дверей, тому попрошу якби не критикувати, утриматися від критики, або написати добрі слова підтримки, або підказати. Давайте подивимося, є різні величезний вибір дверей. Середня ціна 5 тисяч, 5-7 тисяч. Це міжкімнатні двері, так? Ясень білий і ось параметри. І разом в комплекті, якщо ви купите повний комплект, це буде 10 тисяч, а якщо ви купите лише полотно дверне, то 5700. Ось такі біленькі зі склом. Я їх відкрию і побачила тут плінтуси. <laughs> Ручка окремо, ви не купите разом тут, напевне, без ручки, я так думаю. Це лише це полотно, ну дорого зараз все. Я би не сказала, що вони такі будуть якісними. Виробник Україна. Отут теж є всі параметри. А такі біленькі. Повний комплект, ну а звичайно вам потрібен ж повний комплект, то ціна буде 10 300. Оці непогані скло, коричневі, хто шукає тут в комплекті коричневі, ось такі, якби є. І комплект, я буду говорити в комплекті. Так, перші 7 тисяч, 10 тисяч, другі посередині, і 9 тисяч ось ці крайні. Ручку ви собі можете докупити, зроблю ще колись огляд ручок, які є. Так, там біленькі є, білі. 9 тисяч, 10 тисяч, 9 тисяч. Тобто в комплектах двері ви навіть не заходьте в епіцентр, комплект буде коштувати від 7 тисяч і вище. Легенько так відкривається. Треба доброго майстра, щоб саме от вам оці стики зрізав. Бачите, отам от, щоб рівнесенько було, щоб воно співпало. Так, ще такі є непогані. Мені сподобалися більш такі стриманіші, в такому якомусь німецькому стилі, простенькому, досить прості. І тут знижка така хороша на п'ятницю чорну. Я не зрозуміла, знижка взагалі 2853, а ціна була 3 з чимось. Тобто можна і дешевше купити ось такі. Ці білі були дорожчі, я починала, але насправді можна купити дешевше. Ось такі. Тут якби, не знаю, мені теж вони сподобалися, простенькі двері, і можна їх придбати. І знижка є. От, зараз можна за 2800 купити повністю. Так, зі знижкою, тобто, зі знижкою можна купити всі параметри. Ну, ви теж можете подивитися собі, якби якщо параметри дуже важливі, то можете ще собі подивитися на сайті.
А тут ви вже бачите, який вигляд. Оці такі в кольорі лати, а теж непогані. Теж знижка 2800, це за комплект. Тут за комплект ви заплатите 3500. Ось ці в кольорі такому, якби дерева, шоколаду. Непогані. Оці біленькі непогані, вони замацані просто. Бачите, їх вже мацали. Власне, саме ці дуже замацані, 8500, ну тут вони дорожчі. Непогані, і 8400 ось ці комплект. Оці 8400. Ці 6400. А так. Не тільки двері будуть сьогодні, я щось покажу. Вхідні двері 7 667. Оці за 16 непогані, вони такий вигляд мають, якби як з бетону, щось таке. Ну, оці теж непогані. Оця мені якби ніби прості-прості, а тут така смужечка простенька. А от за 9,5, ну вони широчезні, напевно, тільки з-за цього, що вони такі широкі, але щоб вони мені так сподобалися, то ні, отак пройдемося. Ну, оці такі, якби цікаві, але тут вже по дизайну треба дивитися. Майже 16 тисяч, 15 600. Метал Україна, термопласт написано на метал. Ну, якби, напевне, тут є метал, а покриті термопластом. Я думаю, що це метал. Так, 9800, і ціна була майже 11 тисяч. Ці непогані, двері досить. Оці двері досить непогані. Так. Кожен ще вибирає по кольору, по дизайну. Оці непогані, якби не зовсім простенькі. Треба ще дивитися, наскільки вони легкі будуть. Вони можуть бути і якісними, але одночасно можуть бути і легкими. Тут є знижка. Великого вибору вхідних дверей немає, більше міжкімнатні двері є. Комплект 6 тисяч. Ці такі собі. Я би не сказала, що вони класні. Але кожен собі любить, обирає. Оці вверху непогані, ось чорні такі. 3800, а комплект 3200 майже. Біленькі 3,5. Тобто ви ще вверх дивитеся, вверху теж дуже багато є. Дуже багато дверей. Так. А ці взагалі дешевенькі і непоганий вигляд. А ні. В комплекті буде 3600. Тобто треба дивитися, скільки буде в комплекті, бо по факту вам потрібен комплект.
Так, ще двері є в упаковках. Так, написано двері гармошка. Ось такі, деколи, може, хтось і шукає двері гармошкою, деколи і потрібні в якомусь такому приміщенні чи в якомусь такому куточку. І такі двері гармошка коштують в залежності від розміру від 1150 до 1900 гривень. Є різний метраж і можна купити. Що вам ще треба буде? Стійки, коробки. Стійка коробка 307 гривень, 335 гривень. Ну, я вже вам покажу сьогодні те, чого я навіть не сподівалася, що я зможу показати. 624 гривні. Стійка коробка, ось такий, наприклад, розмір 624 гривні. Ось так. Думаю, цікаво подивитися, що ще по боках є. Ось такі двері є. Це дерев'яні, полотно просто. 4839. Ось такі. Вони розсохнуться, і ви потім будете їх збивати, знов садити на клей, напевне. Так, тут що таке в бідонах? Що тут таке? Клей для паркету. Є клей для паркету, але немає ціни. Ну, ще подивимося. Раз сюди зайшли, по чому ламінат, але його важко показати, тому що дуже високо. Ламінат королівський, червоний, ось такий, 669 гривень, знижка. А ціна була 1248 гривень. І видно, як він там на підлозі. Так, чорна п'ятниця 440 гривень, ось такий ламінат. Ну, подивимося по кольорам, по цінам, бо що тут розказувати? Ви собі упаковочку берете і все, і вуаля. Ціна за що? За упаковку, так, ламінат, дуб чи за що? Думаю, що 440 за квадратний метр. За квадратний метр 440, наприклад, а в коробці є скільки квадратних метрів? Не бачу. Так, виробник Польща. Так, якщо видно вам, які тут. Так, Амстердам. З цієї сторони не написано. А ось тут є розмір. Є розмір. Так, ламінат Прогрес 659 гривень. Отакий сіренький. Щось такого ексцентричного немає, наприклад, як в Польщі, то ви різний побачите такий ламінат вже, такий вибір. Можливо, десь магазини є. Ну, в Епіцентрі більш все-таки класика. От пройдешся і навіть не знаєш, що показати. Те, що зараз дуже хороша знижка. Знижка 10%, а є і 25% на ламінат.
Ось цей вверху красивий, так під дерево. А дуб Честер 533 гривні, а ціна була 1280 гривень. Якби так я розумію, що це зі знижкою ціна чи як? Так. Ламінат такий ще 40%, 20% знижки. Ось цей під дуб за метр квадратний. Так, це підложка під ламінат 73 гривні за метр квадратний. Ось така підложка у упаковці. Тут написано, скільки є листків, напевне. Так, в упаковці 6 квадратних метрів і розмір 1200 на 500 і 5 мм товщини. Якби так, ви собі вибираєте, бо тут розміри є різні. 73 гривні, 68 гривень, 40 гривень, підложки є різні. Зорієнтуєтеся по ціні. Основна я покажу 91 гривень. Зі знижкою, отака ще є підкладка, якби з фольги водонепроникна якась, проти грибка, гриб намальований, ну то зрозуміло, проти якого грибка, не такі гриби, як в лісі ростуть, я думаю, <laughs> не виростуть вам під ламінатом, а щоб якби не проникав, я думаю, що він все одно, якщо він є, то вивести грибок, плісняву дуже важко, і тут підложка не поможе. А спочатку треба його в цілому вивести, той гриб. Так, ламінат, це аж 809 гривень, Китай, правда, а ціна була 1000. От я не розумію, що це за... А, це за упаковку ціни все, це за упаковку ціна, тут за метр квадратний. Коротко кажучи, за упаковку верхня ціна не скільки коштувала, а за упаковку. А знижка був 899 і коштує 809. Ну, вчуся разом з усіма. Вчуся разом з усіма. Чорний от непоганий і 381 гривня. Зараз коштує за метр квадратний, коштував дорожче, упаковка 881 гривня. Ідемо, дивимося на ламінатик і думаємо, що вам скільки треба, скільки у вас метрів квадратних підлога в вашій кімнаті. А у вас, напевно, не одна кімната. Оце в сірих тонах різне є. Водостійкий. І верхня ціна вже зрозуміла за упаковку, ну це я зрозуміла, а 840 за метр квадратний. Так, тут знижечка є 15%.
Так, білого немає. Білої підлоги. Хто дивиться мої постійні відео, то бачить, що в мене в одній кімнаті біла підлога. У мене всі підлоги білі. Плитка на кухні, у мене все біле. Біла підлога – це біда, бо люба там дрібочка, ще щось одразу видно на цій підлозі, на цій плитці. Але я люблю або чорний, або білий, і все. Ну, друзі, вибирайте всяку фарбу, фасадну, внутрішню, це фасадна, так я розумію. Різна фарба, в кого будинок. Але подивимося на ціни. Так, ось така. 1227. Силокса модифікована фарба. <clears throat> А в міксері вам зроблять ще фарбу по кольору, по відтінку, яку ви хочете. Я так розумію, але подивимося на ціни. Так. 3000 за 9 літрів. За 9 літрів 3000 треба дати і отримаєте кешбек. Так, для фасадних робіт безбарвна фарба 2622. Так, ось така для зовнішніх і внутрішніх робіт. Світлостійка, паропроникна, від атмосферних опадів. Тобто різні є плюшки, <laughs> щоб вас переконати, що треба купити, що вона хороша. Не завжди це відповідає реальності. Так, кешбек отримуєте. Який великий вибір. І різні є виробники. Українських саме більше. Супербіла, дисперсійна фарба, білосніжна, матова для внутрішніх робіт, стійка до стирання, висока криюча здатність. 636 гривень, і це за 7 кілограм. За 7 кілограм. Білосніжні різні є. Не знаю, яка краще, напишіть, хто знає. Стійкостю до забруднення з посиленою. Для стін, стелі 3407 гривень. Фарба теж. Ремонти – це дороге задоволення. Так, для оздоблення стель та стін. Так, отака українська ще є. І є керамічна. Навіть не знала. Так, 2344. Це виробник Польща, Магнат Снежка. А керамічна плямо відпірна фарба для інтер'єрів. Різна. Керамічна є. Так, фасадна латексна довговічна є. Але така маленька баночка 377, а вона фасадна, можливо, і якби десь там помалювати. А от вони.
Наприклад, від бренду Primalex, простір для ідей, від цього бренду. Так? Ось, і є зразки. Декоративна для тонування, миюча, економна, класична. Тобто можна собі роздивитися. Ось ці фарби від Дюфа. Так, латексна, от які кольори є. Ось ця така фактурна поверхня. Для кухонь і ванних кімнат, тобто вони миючі будуть, а теж непогано, латексні. І от такі різні фарби є. Ну і різні кольори є. Ви можете додати собі і обрати колір, який ви хочете, а можна замовити колір, і вони вам в міксері зроблять готовий колір. Але він не завжди буде відповідати на стіні, він трішки буде мінятися. 69 гривень за 100 мл. Ну, небагато, 69 гривень, але наскільки там іде літрів, це концентрат пігментний для внутрішніх робіт. Сніжка. Треба знати, наскільки це, на яку кількість фарби потрібно такої баночки. Це може майстер точно сказати. Друзі, ми були в Епіцентрі. Всім дякую, хто був зі мною. До зустрічі!